Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Анна показує своє перше авто, яке купила місяць тому. З продавцем зустрілися не у сервісному центрі ем ве ес, а у кав'ярні. Поки пили лати, перереєстрували машину у додатку «Дія».
Ми вже почали обмінюватись ключима, грошима, і сервісний центр підтвердив продаж. Мені підтягнувся техпаспорт за півгодинки буквально в Дію.
У те, що все може бути так просто, Анні важко повірити досі, бо кілька років тому авто чоловікові оформляли півдня, і тоді все закінчилося хабарем.
Ми домовились з продавцем зустрітися одразу в МРЕО. Ми там зустрілися, отримали талон, і він був на певний час. Проте цей час уже сто разів пройшов, а ми там сиділи і сиділи, черга не рухалась і не рухалась. У нас був робочий день, ми дуже злилися. Нам запропонували це пришвидшити за певну суму грошей, і ми погодились, бо нам вже треба було їхати бігом на роботу.
Нині у застосунку «Дія» українці можуть отримати понад п'ятдесят документів та послуг. Від довідки про несудимість, яку колись потрібно було чекати місяцями, до сертифіката за зруйноване житло. Відкрити бізнес в Дії можна за десять хвилин, забронювати працівників від мобілізації за три доби. Раніше на це йшли місяці.
Зараз сьогодні люди не приймають рішення, бронювати саме цю компанію чи не бронювати. Ми автоматично перевіряємо, яка заробітна плата середня в компанії, скільки співробітників в компанії, не потрібно нікого додатково завантажувати і так далі. Бронювання відбувається через сімдесят дві години.
І це все не лише про комфорт. Бюрократія – найкращий ґрунт для корупції. Тож що менше папірців і зустрічей з чиновниками, то менше зловживань. І держава економить десятки мільярдів гривень.
За останні чотири роки економічний та антикорупційний ефект шістдесят шість мільярдів, мільярдів від цифрових послуг. І це ми тільки там двадцять п'ять відсотків цифрових послуг розглядали. Від побутової корупції, коли не потрібно там, не знаю, купити чергу, закінчуючи якоюсь експертизою або просто пришвидшенням там паперових процесів, що люди там дають якийсь невеличкий там побутовий хабар.
Понад сорок мільярдів гривень лише цього року зекономила система електронних закупівель «Прозоро». На ній державні та комунальні установи проводять усі тендери. Українці можуть перевірити, що, у кого та поскільки закуповує міністерство, міська рада чи дитячий садочок.
Я так само перевіряла, як і, я думаю, деякі мами, перевіряла, що купує цей садочок, чи був закуплений ремонт, чи були закуплені іграшки тощо.
Бізнес може позмагатися за тендер на відкритих чесних торгах, хоча ще вісім років тому усе відбувалося за зачиненими дверима. Зупинили публічні закупівлі і після початку Великої війни. Так з'явилися яйця по сімнадцять та літні куртки для зе ес у замість зимових.
Нині на Прозоро знову купують практично все, зокрема для армії. Виняток лише зброя.
Хіба що дрони купують, та і причому купують як звичайні там мавіки, так і наразі Д С Т З І купує F P V-дрони. У нас є можливість в системі приховувати, наприклад, місце знаходження замовника, місце поставки, якщо в цьому є необхідність, і таким чином ми не розкриваємо інформацію про наші якісь оборонні підприємства або там військові частини.
Сховати свої статки депутатам, держслужбовцям і, як ми всі переконалися, очільникам МСЕКів стало важче. Усі декларації у відкритому доступі, і перевірити їх може не лише НАЗК, а й кожен українець.
Інформацію можуть отримати журналісти, громадяни в просто публічному доступі, крім номера квартири і номера будинку, це все, що приховується. Такого ай ті-продукту немає в жодній країні світу.
Щоправда, разом із технологіями еволюціонують і корупційні схеми. У медичній системі єХелсі в кабінетах пацієнтів іноді з'являються дані про медпослуги, які їм насправді не надавали. Систему «Прозоро» навчилися обдурювати чиновники, прописуючи умови тендеру так, щоб участь могла взяти лише потрібна компанія. Квитки Укрзалізниці досі примудряються скуповувати ділки. А ось так виглядає черга у сервісний центр ем ве ес на здачу іспиту з водіння. Поки електронні талони перепродують рішали, люди змушені виборювати дефіцитні паперові, ночуючи під сервісними центрами.
О восьмій вечора прийшла, записалася в цей список і сиділа, караулила себе в цьому списку, тому що списки крадуть, рвуть. Там було дві дівчини, вони кажуть, ми приїхали своїми чоловіками, ми на авто, ми будемо тут біля Т С Ц ночувати. Вони цей список боронили, бо там якийсь хлопець прийшов і його порвав, там ледь не в рот собі засовував.
Та попри це, за рівнем розвитку цифрових державних послуг Україна на п'ятому місці в світі. Це цьогорічні дані рейтингу електронного урядування ООН. За шість років ми піднялися на дев'яносто сім позицій. І наш досвід вже вивчають інші країни, адже така цифровізація хоч і не викорінює, але точно зменшує корупцію. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.